Понад десяток загиблих, тисячі евакуйованих, мільйонні збитки. У боротьбі з високою водою минув тиждень для центральноєвропейських країн. Через сильні зливи розлилися Дунай, Ельба, Влтава та інші ріки. Перший удар стихії прийняли на себе Чехія, Австрія та Німеччина. Потім пік паводків перемістився на схід до Польщі, Словаччини та Угорщини.
Про ймовірні повені метеорологи попереджали ще у перші дні червня. Щойно у центральних регіонах Європи почалися зливи. Втім, передбачити, що стихійне лихо буде настільки масштабним, не змогли навіть фахівці. Терміново тікати від високої води довелося і людям, і звірям.
Коли прийшла висока вода, ми мали лише кілька годин, щоби спакувати валізи і утекти. Половину речей довелося просто залишити.
Цьогорічні повені ЗМІ вже назвали найпотужнішими у новітній історії. Наприклад, у німецькому місті Пассау вода піднялася до найвищого рівня за півтисячі років. Не набагато краща ситуація і у інших містах Баварії, Саксонії та Тюрингії. На більшості німецьких земель пік паводків уже минув. Небезпека зберігається лише у Магдебургу та околицях.
Ці повені – лихо історичного масштабу.
Auch wenn die Pegel jetzt langsam zurückgehen, dann werden die Schäden noch lange nachwirken.
Влада зробить усе можливе, щоби допомогти мешканцям постраждалих земель.
Und deshalb eine unbürokratische Soforthilfe.
Для цього з бюджету виділять від ста до двохсот мільйонів євро.
Das Land wird etwas machen, der Bund hat.
Ми втратили геть усе.
Abgesoffen und konnten nicht eine, nicht ein Prozent unseres Warenbestands retten.
Залишається лише сподіватися, що інші німецькі землі негода обійшла і тамтешні мешканці зберуть нам хоч якусь допомогу.
Äh, Existenz null.
Того, що пообіцяла влада, замало, потрібно у чотири рази більше.
Jetziger Hartz-vier-Empfänger arbeitslos.
Ліквідують наслідки негоди у Чехії. До історичного центру Праги, попри всі побоювання, вода цьогоріч не дійшла. Допомогли заздалегідь зведені захисні бар'єри. Евакуйованим людям дозволили повернутися додому. Повертаються до вольєрів і мешканці столичного звіринця.
Евакуація була дуже швидкою та ефективною. Зараз вода спадає, а ми почали роботи з ліквідації наслідків повені. Лише після цього зможемо оцінити масштаби завданих збитків.
Між тим в Угорщині на пік високої води очікують лише завтра. Волонтери та військові укріплюють набережні Дунаю мішками з піском. З околиць Будапешта почали евакуйовувати людей. А фахівці сподіваються, вжитих застережних заходів вистачить.
Стіна витримає підйом води на вісім з половиною метрів.
kétezer-kettes, kétezer-hatos árvíznél nagymértékben meggengült ez a fal, ezért úgy határoztunk, hogy az egész elbont.
Це на вісімдесят сантиметрів більше найвищого рівня, який тут бачили.
Збитки, завдані Європі негодою, лише за приблизними підрахунками склали понад десять мільярдів євро. Можновладці з Є С пообіцяли допомогти постраждалим регіонам.
Ми глибоко співчуваємо родичам та близьким загиблих через паводки у Німеччині, Чехії та Австрії.
Bin sehr bestürzt und betroffen über die unglaubliche Flutkatastrophe, die Österreich, Süddeutschland und Tschechien äh, innerhalb von zehn, elf Jahren wieder.
Громади, що постраждали від стихії, хочу запевнити, уся Європа докладе зусиль, щоб допомогти і підтримати вас у скрутні часи. У цьому допоможе Фонд Європейської солідарності, створений після паводків дві тисячі другого.
Метеорологи запевняють, висока вода в Угорщині, Словаччині та Польщі почне спадати вже найближчими днями. А у третій декаді червня повені прогнозують у деяких регіонах України.